Що таке пробите біополе з енергетичної магічної точки зору? Знаєте, це такий вислів нафталіновий. <laughs> Коли задають таке питання, я розумію, що це сприйняття магії на рівні того віку, коли у нас тут правила Джуна Давіташвілі. Знаєте, така була Джуна. <laughs> І людям кажуть, у тебе пробите біополе, все, капець. Капець тобі. Насправді, Боже, ну це настільки легко, я навіть даже не знаю, що тут, що тут вам розповідати. Дійсно, ми маємо біополе. Наше біополе, за більшістю, як вважають люди, складається із семи чакр. Кожна чакра відповідає за якусь гормональну залозу. Порушення в цій залозі визивають, звісно, фізичні якісь захворювання. Ну і, і далі там біополе, воно просто не працює. Бо що таке біополе? Це енергетика. Кожен орган у нашому тілі – це сукупність кліток, які завжди живі. Живі вони на основі енергетики. І коли навіть просто візьмемо звичайну медицину, коли порушується іннервація того органа і системи, ну, звісно, що там зменшується енергія. Ну, це як перев'яжіть палець вірьовкою, і він через хвилину буде синій. Так само і з біополем. Пробите біополе – це не значить, що вам його хтось пробив, порізав. Ні, і друге, звісно ж, якщо ви не займаєтесь саморозвитком і ви реагуєте болісно на все. Господі, той обідив, той поранив, той на больну якусь мозоль наступив. Ну, то вам не до тих людей треба звинувачувати, а себе, що ви не розвиваєтесь, і вас ще досі можна чимось підколупнути. Це величне его. Так от, органи, коли болять, коли вже захворювання, там вже не то, що воно пробите, воно взагалі може там на аурокамері навіть не показуватися, що там є енергетика якась. Вже остання стадія, коли ви не слухаєте свою душу. Спочатку це якісь душевні хвилювання, що ви б не хотіли там тим займатися. Потім ідуть уже психологічні, коли ви там йдете на роботу, яку ви ненавидите. Це вже психологічно ви давите. І, звісно, від того, які ви відчуття там прокручуєте у своєму бетонозмішувачі, ці відчуття відкладаються у нас також всі органи і системи.